Блядь. 41 годик. А весело, весело. Хух. Всім привіт, привіт, малята, любі хлопчики й дівчата. Ви знаходитесь на найпотужнішому каналі України імені мене. <laughs> Ай, доктор Ліпсі. Життя прекрасне. Насправді життя прекрасне, все чудово. Ви зараз дивитеся цей випуск, присвячений він... Ні, так. Ви зараз цей дивитесь випуск, присвячений Дню пам'яті Небесної Сотні. Я там був. Якщо ви дивитесь в цей день, то добре. Якщо ви дивитесь не в цей день, то трохи не так. Ну, то теж добре, в смислі, але ну, взагалі добре. Звісно, не будеш же всі його дивитися в цей прям 20 лютого. День в Україні офіційно день пам'яті Небесної Сотні 20 лютого. Тепер предіслов'я. Дивіться, у мене очки, я хотів ці очки з 19-го року. Зараз який 5-6 років я мріяв про ці очки. Я от просто про них мріяв, я думав, я стіснявся їх надівати. Але справа не в стісненні. Справа в тому, що трошки в другому. Як показалося, для ролика воно... Дивіться, тут є такі шори, як в коняки, бачите? Я ніколи не думав, я сьогодні перший раз їх замовив. Зараз зима, в інтернет-магазині замовив. І от надів, і все, хожу. Не стісняюсь, мені на всіх насрать, в принципі. Але по бокам є такі шори, як в коняки. Тобто я йду, коли в звичайних чічах ти йдеш, ну чічі у нас так називається по-бандитському, коли ти йдеш в звичайних чічах, то видно боковим зором, видно, що збоку відбувається, да? А в цих закрито повністю, як в лошака. Те саме у людини. Коли людині з допомогою пропаганди, з допомогою політики, маніпуляції, засобів масової ідіотизації, інтернету, це все через кому, надівають на очі шори, отак як тут у мене, от по бокам, то ти нічого не бачиш, ти йдеш тільки вперед на пролом. Тобто, я з вашого дозволу зніму трохи. Коли... Ух ти, йопте. Коли так само людині, так само було зі мною. Я учасник двох майданів. Я в 2003-2004 році їздив на Майдан не за гроші. Я був ярим противником, щоб за гроші. Блін, я, мабуть, надіну, дуже світиться. Дуже сонце у нас сильне. З вашого дозволу, не ображайтеся. Щоб я вам...
Я їздив на Майдан за ідею. В 2003-2004 році мені було 20 років. Тоді мені було 20 років. Зараз мені 41 годік. А 10-11 років назад мені було 30 років, коли відбувався проплачений, спланований переворот на Майдані, який так не можна називати в Україні. Цей переворот називається Революція Гідності. Цей переворот називається там по-разному, високопарними словами він називається, але це все маніпуляція, те, що я казав, пропаганда і так далі. Також я і на другий майдан, тобто і на той помаранчевий, і Євромайдан я їздив не за гроші, боже упасі, я їздив за ідею. Я був дуже ідейний, я думав, що я патріот. Це вже згодом я узнав, що патріотизм – це абсолютно не про любов. Це мені вже потім дійшло, що патріотизм – це про ненависть. Патріот ненавидить в першу чергу ворога, і патріот в першу чергу ненавидить свого земляка, який думає не так, як телевізор, думає не так, як він, думає не так, як хоче влада. І провладні засоби масової ідіотизації і так далі, і тому подібне. І такі самі патріоти. Тобто патріоти – це про ненависть, патріоти – це не про любов. Запам'ятайте, а краще запишіть. <laughs> Те саме от, війна, там, боротьба, патріотизм. Ого, медуз скільки. Медузи повилазили. Значить, що кажуть в Одесі? Якщо повипливали медузи, значить діло йде к весні. <laughs> Да, це був ліричний відступ, лірично мотивуючий. Коли я їздив на Майдан, я часто їздив на Майдан, і на перший Майдан, і на другий. Мене отаке піднесення, оце таке дух братства, мені це так все подобалося, це так все було добре. В мене колись навіть брали інтерв'ю, це вже на другому Майдані, телеканал СТБ брав у мене інтерв'ю на вулиці Грушевського, коли я носив каміння. Я те інтерв'ю так і не бачив, я те інтерв'ю шукав, шукав, так його і не знайшов, можливо, воно не вийшло, може, не знаю. Але, ну, там, мене питають, а що ви будете... Тобто, якщо буде протистояння, це було ще в ті дні, коли ще нікого не вбили. Якщо буде якесь протистояння, що ви будете робити? А я не знав, що сказати, мене не навчили. Я не знав, що сказати. Ну, думаю, і ти з усіма, чи і ти не з усіма. Кажу, я буду робити те, що і всі. Тобто, оця відповідь дуже важлива. Я це запам'ятав, що тобто, ну я буду як овечка, я буду як баран. Скажуть нам бігти вмирати, я побіжу вмирати. Скажуть нам бігти бруківку розбирати, я побіжу бруківку розбирати. Скажуть нам бігти з голими сраками по Майдану, я побіжу, тому що це для України потрібно. Егей, ще не вмерла, блядь.
<laughs> Сука. Ой, бля. Там на пірсі, ну, люди ходять, не буду їх знімати, там ще на пірсі от, патріотичні інсталяції, сердечки жовто-блакитні. Це все робиться для того, щоб в сознання, в усвідомлення людей вбивати патріотизм. Тобто, чим більше людина патріот, тим більше людина керована, тим більше людиною можна керувати в їх вигодних цілях. Тобто, давайте ще про Майдан. Коли я був на Майдані, ще мені дуже запам'яталася історія, коли була ніч, я ночував в Майдані. Я сам з Київської області, мені до Києва їхати, я з Переяслава, мені їхати в Київ годину. Годину мені їхати. І я часто їздив. Часто я залишався ночувати. Ночував я не в палатці, а ночував я просто, мені хотілося воювати, хотілося таки все цей. Спав я по декілька годин, ну, коли приїжджав ночувати. І лягав, сідав навприсядки, я спав або в Київській міській державній адміністрації, або в Жовтневому палаці, це на самому Майдані Незалежності. І от в одну з таких ночей я сижу, сплю на Майдані Незалежності, була третя година ночі, і тут напалм! Ту-ду-ду, всі вставайте, там скоро кажуть, навірно, мабуть, що буде штурм Беркута. А там дуже багато було просто, як це сказати, фальстарт, да? Чи як це говориться, що просто там кажуть, що щось там будуть нападати, і ми всі біжим, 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 побрали дубінки, побрали там ще якісь свої ці палки, засранки, і біжим, біжим умирати. І 50%, що цього не відбувалося, тобто не приходив Беркут там чи ще нічого, і от нам кажуть, напалм, виу, виу, увага, увага, ахтунг, ахтунг, внимание, внимание, говорить Германія, на нас зараз будуть нападати, всі побігли туди. І ми підриваємося, біжимо на вулицю Інститутську в 3 часа ночі. Морозяка тоді був страшне, холодно було дуже сильно. І ми біжимо, і що зробили? Одні розбирають бруківку і роблять оці барикади, а народу було тьма, тьма на тому майдані було народу, і я один з них. А мені випала доля, брав ці пластикові бутилки 5-6 літрові, і бігав з Жовтневого палацу, набирав водичку, і оці барикади просто заливав. От я з цими двома баклажками тру-тру-тру-тру-тру, <laughs> блядь, і бігав, бігав. Ну, блядь, втомився страшне, звісно. До утра бігав і світанок там зустрів, поїв якоїсь ковбаси там за стратою тієї, і побіг, і поїхав додому відсипатися. Бо втомився страшне. А є люди, які там приїжджали з різних міст, з далеких регіонів, що вони там днями і ночами там жили. Вони втомлені були, як чурки. Це просто було фу. Я на них дивився, я з ними знайомився, мені їх було жалко. Але я був трохи засранець тоді, ну тобто патріот, ідейний, все, але додому до себе я нікого не приглашав. Якось думаю, це якесь бомжара чи якийсь приїзд, не знаю. Я їх всіх патріот, українців, всіх любив, все, так, поки на Майдані, поки пісні співали. А як мені треба додому їхати, так я думаю, да ні, я сам поїду. Сам з'їздив собі, переночував, погуляв. Ну там в мене ще робота тоді була, я працював 4 через 4. Також, коли Поїхав, купив я собі дубінку, у мене дубінка та до сих пор лежить, дерев'яна ця біта. І бігав між беркутами, то щось там воював. Ну, я не, як це сказати, був безстрашний. Дуже було мені безстрашно, тобто, бо я воював за Україну. Мені здавалося, що от я виборюю. Ну, от я реально, я боровся за Україну, мені хотілося європейського майбутнього, мені хотілося, і коли кричали, хто не скаче, той москаль, і я от скакав там все таке. Був дуже прям такий геройський дядько. Але коли почався Майдан, коли почався розстріл, у мене якраз почалася зміна. Я робив на заводі тоді 4 через 4, і мене ніхто не відпустив. І в мене була вже жінка, і я вже жив на квартирі на зйомній, тобто на мені була деяка відповідальність за сім'ю, типу, от що я створив. І я до своєї начальниці кажу: Тетяна Григорівна, відпустіть на війну, воювати. Вона каже, ні. А як поїдеш, я тебе вже не заміню. Бо я за весь час Майдану їздив туди багато разів, мінявся, на свій рахунок брав на роботі, а потім просто без свого рахунку, в отпуск, коротше, кучу вихідних. Вона каже, вже не, ти вже задовбав. Поїдеш, все, розчитуйся, я тебе розчитаю. З пацанами кажу, пацани, давайте поміняємося. Каже, да ти вже нас всіх так заколихав, їдьте своїм Майданом. А я їздив один свого заводу. І з мого містечка їздило зовсім небагато людей. Але коли це все закінчилось, коли ця вся двіжуха закінчилась, мені не дали ніякої відзнаки, мені не дали учасника Майдану, там, мені не дали нічого. Я трошечки, я людина не обідчива, але трошечки я обідався. Мені було десь так глибоко в серці, в душі мені якось було неприємно, що, блядь, да я ж їздив скільки, я скільки своїх грошей туди вивозив. Тобто, ну, там такі стояли скриньки по всьому Майдану, по всьому Хрещатику, що от на революцію, на Майдан. Я свої гроші возив, свою зарплату. Мені моя жінка каже, ну ти дурачок, ти, блядь, що ти делаєш? Ти розумієш? Говорю, ні, це ти дурочка, ти нічого не розумієш. Потім пройшов час, я кажу, слухай, ну ти була права. Ну я от, хух, краще б я бухла собі купив, а я тоді бухав, мозги заливав собі добряче. Тобто я учасник Майдану, я учасник перевороту. Я дуже каюся, я от часто це кажу, що я каюся, що я це зробив. Я дуже жалію, тому що мене обманули. Я про це казав, кажу і буду казати, що мене обманули маніпуляціями і хитрощами, і обманом на моєму горбу одна влада, тобто просто змінилася влада, змінилося керівництво. На моєму горбу і на горбу таких самих дурнів, як і я. Але ті дурні були набагато більші, що вони навіть пішли під кулі. Вони пішли під кулі. І були такі дурні, які після перемоги Майдану, це називається перемога Майдану, <laughs> коли ми жити почали ще гірше, <laughs> вони ще й поїхали вмирати в АТО. Це їхній вибір, я їх не критикую, в принципі. Так влаштоване життя. Я говорю лише за себе. Лише за себе. Я так це все сприймаю. Я ніколи не казав і не кажу, що я там зву Росію. Я їх не зву. Мені не подобається їхня політика, мені не подобається наша політика, мені не подобається абсолютно нічия політика. Мені подобається Мені подобається жити. От мені подобається. Мені, мабуть, все-таки я вдячний життю, що я поучаствував, що я був учасником цих майданів. Я вдячний, що я бігав там під цим, біля цього Беркута, ну, тобто в опасності, да, от в небезпеці. Я вдячний, що я свого часу з'їздив напередок, пацанам возив продукти, бачив ці взриви. Я вдячний. Особисто для мене це зіграло величезну роль. Я вдячний, що моя країна мене посадила в тюрму. Ненадовго, але я там трошки був. От, да, я політичний в'язень за те, що я казав правду. Я не звав Росію. В мене стаття 400, 400, блін, я забуваю, 436 або 463. Мені воно так до сраки. Коротше, стаття називається... Як вона стаття називається? Стаття називається... <laughs> Щось там невизнання російської агресії, ля-ля-ля. Ну як я можу не визнавати російську агресію, якщо я її визнаю, якщо людей вбивають, якщо я все бачу це. Але ну в нас так, ну все, немає демократії, немає свободи слова, немає прав людини, немає абсолютно нічого. Повна безправність, повна безкарність, повна анархія, повніша. Але я вдячний от цьому всьому, що зі мною відбулося, лише для того, щоб я почав цінувати життя набагато більше, чим я цінував до цього. Я раніше бухав, я раніше курив траву, я раніше не цінив своє життя, абсолютно. Зараз я займаюся спортом, ну іноді, час від часу. Я абсолютний трезвенник, я не їм м'яса, щоб себе не вбивати. Я себе ціню, я себе благодаруючи цим всім подіям, я почав цінити своє життя набагато, набагато, набагато більше, чим я цінив його, чим я не цінив його до цього. Я нехтував своїм життям, я своїм життям ризикував раді країни, раді життя політиків, раді життя невідомих мені людей, які зараз ці люди мені приходять і кажуть: ах ти ж гандон, ах ти ж проросійське ІПСО, ах ти ж отрижка кобиляча, ну і так далі, і так далі. <laughs> Тобто, бо моя думка критична, тобто моє критичне мислення, мої думки не сходяться з тими думками, які напарює нам влада. От і все. Тому я для багатьох людей, заради яких чуть колись не віддав своє життя, <laughs> чуть не став героєм мертвим Небесної Сотні, тепер ці люди мене обсирають. Масово. У мене дуже багато хейтерів дохеріща в Інстаграмі, в Телеграмі, на Ютубі дохеріща хейтерів просто. Тому що просто в мене була інша думка, тому що вона не патріотична. Але я ще раз повторюю, наголошую, це, мабуть, для спецслужб я скажу, що я шаную, я визнаю Конституцію, я шаную національні символи, та, в принципі, і все. Все те, що треба для того, щоб не посадили. <laughs> А так, патріотизм – це Дуже тупо. Патріотизм — це дуже нерозумно. І патріотизмом людей керують, управляють людьми і відправляють на смерть. От і все. Так що, в кого є черепок, в кого є в черепку хоч щось, тобто, з часом розуміють. Я багато знаю людей, які також були такі, як я, майдануті. Вони скакали на Майдані, вони були патріотами, вони готові були, вони і ризикували життям. Але потім починає доходити. Але саме цікаве чомусь в тому, що комусь це доходить, а комусь ні. Хтось іде на смерть, вмирає, стає калікою, йому відрізають яйця, ще якась там фігня. І навіть тоді люди не розуміють, що. Навіть тоді вони залишаються патріотами. Навіть тоді вони б'ють на лобі тату герба. Це їхній вибір. Я не критикую. Це їх вибір. Мій вибір життя. Насолоджуватись життям, допомагати людям. Пишіть за шаблони. <laughs> Все, жити, насолоджуватись життям. Це найкращий вибір. Це найкращий патріотизм. Я патріот життя. Будьте здоровенькі. Цілую, люблю, поважаю. Але не всіх. <laughs> Але й ненавиджу. Нікому не мщу, живу без ненависті в серце. Тому що ненавидіть і злитись на когось — це програш для себе. Пока. Цілую, люблю. Пока.